Міст. А де міст? А камарад лежить на мості. Міст втопився. Хе-хе-хе. Радий камарадик. І камарадик радий, який задоволений. Є де полежати. Я йду теж. Ой, щоб я ся не послизнув. Бляха. Так. Камарадик. Зараз будеш плавати, чекай. <laughs> Чекай, там яма. А будеш плисти. Узик полетів. Якби не то сміття, то би було б клас. Де моя черемха? Черемха в хабазах сховалася, а друга вон росте. Вон червонолиста. Шуберт. Річка вийшла з берегів. Я стою на мості, а міст. О, де міст? Під водою. Водичка прохолодна, клас. Помаленьку йду, бо, блін, можу послизнутися. Так. Чекай, чекай. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Зелене є жито від душі, хороші гості при межі. Коцурів. Десь там далі моя ділянка. Друга. А то вже не Коцурів. А не скажу, що. Патріотичний кадр. Поля, Бузюк. Цірків там вон далі. Цірків, гори і поля. А тобі Лемковина. Ну, не зовсім, але гарно. Бджоли гудуть. Такий релакс, коротше, тишина, і я йду чалапаю по воді. І заставочка перед сном. Минут 10 почалапати і спати.
Які поля. А чиї це поля? Маркіза, Маркіза, Маркіза Кабараса. Україно, Україно, після далечі доріг. Пу-пу-пу-пу, пу-ру-ру, пу-пу-ру, пу-ру-ру. Дороги іншої не треба, коли зорить чумацький шлях. Я йду від себе і до себе по золотих моїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не тісти, лиш доти варто в світі жити, коли зорижі квітнеш ти. В Україну, в Україну, після далечі доріг. Чорний горіх. Що так піщить? Я не бачу. Стежечка, стежечка, вузесенька, я-ха-ха. Вітер зламав вербу плакучу. А.
І сюди. Шубовсть у воду, просто мені на стежку. А ти йди і перелазь. І згинайся, і кланяйся до природи. Не будь дуже мудрий. О, природа каже, згинай свою голову, бо я тобі зараз дам. Ой, бляха! Молодість, радість, а старість воно вже якось трошки не так. Так. Джунглі. Вилазимо з джунглів на світ Божий. Так, і просто попадаємо прямим наводком у церкву. Вон там на горі церква. Дивиться на нас і кличе, каже, йди до мене, ти заблудлий гуляка. Я тобі зараз дам.